Для всіх нас не секрет, в яких психоемоційних умовах знаходиться наше суспільство. Повномасштабна війна постукалась в кожну хату. Тоді народився проєкт «Краса надає сили», де через послуги б'юті для жінок, які втратили домівки, які ВПО, можуть отримати підтримку, новий образ, нову себе, гарну, красиву, яка собі подобається в дзеркалі. Кому відкликається цей проєкт, запрошую до участі як спонсорів, так і партнерів, майстрів, підтримати його і через безкоштовні послуги для таких жінок нести турботу і обійми через красу. Тому що краса надає сили.